Розацеа – це хронічне захворювання шкіри. Воно як акне, його потрібно лікувати постійно. Не існує поняття купероз. Купероз – це те ж саме, якщо епідпаротит назвати свинкою. Ось. А розацеа – це запалення саме судин. Відповідно, відбувається почервоніння обличчя, висипання шкіри. Це висипання характерне пустулами такими, але це не акне, і відповідно лікування буде зовсім інше. А причини? Причин тут безліч, адже це до кінця не вивчена хвороба, але вже знають, з чим її пов'язувати. Наприклад, неправильне харчування може впливати, якщо ми їмо надмірну кількість сольоного, надмірну кількість гарячої їжі або дуже гострої, адже це все впливає на судини. Інший чинник може бути сам спричинений судинами від перепаду холодного і гарячого повітря, і судини не витримують, і вони стають більш крихкими. Наламкість судин, генетика, порушений мікробіом шкіри внаслідок паління або внаслідок неправильного використання косметики. А лікування залежить в першу чергу це захист судин, використання крему ес пе еф, використання доглядової косметики, яка зволожить шкіру і заспокоїть судини, а також використання лазерів для видалення судинних зірочок, адже вони самі не пройдуть. Саме в першу чергу потрібно просто зняти запалення.